Друзі, вечора доброго. Це вечірній стрім на ютубі Влада Волошина. З нами політолог Вадим Денисенко. Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Вадиме, ми з вами в переддень <clears throat> і активно зараз ми бачимо меседжі з приводу, знову ж таки, цих трьох днів, сьоме, восьме, дев'яте травня. Рот Путіна Пєсков анонсує про те, що там час поч- початку цього перемир'я в ніч з сьомого на восьме. Ясно, що українська сторона, і ми чули президента України, <clears throat> не приймає взагалі цих умов і так далі. Ми чули Кіта Келлога, багато хто висловлювався з приводу цього. Російська Федерація наполегливо стоїть на своєму. Взагалі, які це кроки, як ви для себе їх розумієте з боку країни-терориста?
Ну, в принципі, тут було зрозуміло, що з однієї сторони вони пробують і далі грати в гру про те, що вони хочуть миру, а маріонетка Україна, злобна маріонетка Україна під впливом Сполучених Штатів Америки, а тепер просто Європи, не хоче миру. А з іншої сторони, це абсолютний переляк Володимира Путіна, тому що він реально дуже боїться, що у нього можуть зірвати парад. Тобто, в принципі, це глобальне приниження. Ну, власне кажучи, все, що він робить зараз, коли він розмовляє, просить перемир'я, коли він розповідає про те, як треба, щоб було перемир'я, я не здивуюся, що потім ми узнаємо, що він через треті країни пробував донести до України те, що він пропонує там якісь мирні речі. Це все величезне приниження Володимира Путіна. І інакше це розглядати не можна, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що мир йому потрібен тільки для одного, для того, щоб провести цей парад, на який він ставить дуже багато.
Таджикистан, Узбекистан, Венесуела, понад тридцять представників, лідерів і так чи інакше очільників країн прибудуть на Красну площадь. Е, Пєсков сьогодні також розродився і погрозами, якщо там Україна вчинить той чи інший акт, відповідь буде рішучою і так далі, і тому подібне. А взагалі дуже багато розмов, ви знаєте, декілька навіть позицій доводилось чути з приводу того, що є законною ціллю, зокрема, от збір так чи інакше от цих військових на Красній площі для України, згідно всіх можливих статей, зокрема Організації Об'єднаних Націй, Україна має право так діяти. Е, направду, чи е, можемо ми собі це дозволити, Вадиме, я так запитаю.
Ну, я думаю, що все ж таки питання не до мене, питання тут до вищого керівництва, військово-політичного керівництва України. Єдине, що я можу чітко сказати, це те, що е, чому Пєсков це сказав. Тому що Пєскову треба зараз... Е, Пєсков став джерелом нагнітання інформації всередині України, коли, е, наскільки я розумію, е, цілий ряд е, ботафірм почали активно пушити одну і ту ж саму історію, що от якщо Україна щось зробить, то тоді, значить, буде ай-яй-яй, як страшно. В принципі, нічого страшнішого, ніж ми бачили, не було, не буде.
Угу.
Тобто, в принципі, раз на місяць-два, в залежності від періоду року, ми бачимо комбіновані страшні атаки, де задіюються до ста ракет, ста шахедів. Тому в даному випадку нічого іншого вони зробити не можуть. Ніяких ядерних зброї, ніяка ядерна зброя примінятися не буде. <clears throat> Ніяка орешників примінятися не буде. Тому з цієї точки зору е, нічого нового ми не побачимо. Але е, хотів би просто всім, хто зараз мислить в цих категоріях, що ой-ой-ой, як буде страшно, треба просто чітко пам'ятати, що е, пройде парад, е, мине там тиждень-два, і Російська Федерація, чи місяць, неважно, Російська Федерація все одно зробить цей комбінований обстріл України, де буде задіяна сотні ракет. Тому з цієї точки зору нічого нового ми вже тут не побачимо. Повторюся, ніякої ядерної зброї е, задіяно не буде, е, а не буде по одній простій причині, це багато років підряд говорю одне і те ж саме. Він трус по своїй натурі, Путін, і він ніколи не задіє ядерну зброю.
Трамп сьогодні оцінив цих три дні перемир'я і так далі. Він назвав це е, ну, небагато, але й за результатом того, що у нас взагалі нічого не було, це доволі сильне рішення Путіна і, ну, як, похвалив чи що, як нам взагалі розуміти таку реакцію? Хоча вони, як, як завжди, з дня в день різняться абсолютно. Вчора українці любили Трампа, сьогодні українці вже не надто люблять Трампа.
Та ні, тут взагалі зовсім про інше була ця заява, тобто її треба читати повністю, і вона зводиться, як завжди, до того, що е, тут питання не в Україні, не в Путіні, не в любові чи не в любові. Вона зводиться до того, що е, при Байдені <clears throat> ніхто не розмовляв із Путіним, і тому взагалі навіть теоретично можливостей про перемир'я, розмов про перемир'я не було. А зараз я почав з ним розмовляти, Трамп почав з ним говорити, і тому можливості для перемир'я сякі такі, але з'являються. Тобто йому треба пояснювати американському виборцеві, чому, власне кажучи, з однієї сторони він не зміг добитися миру за ні за один день, ні за сто днів, з іншої сторони, черговий раз макнути Байдена. Оце, власне кажучи, з цієї точки зору і треба дивитися. В даному випадку тут ні про якого Путіна, з моєї точки зору, мова не йде.
З іншого боку, він також заявив, що Путіну не треба ті частини, шматки, які він зараз має, він так говорив, Україна, Путіну потрібна вся Україна. Чи знає Трамп щось більше і чи дійсно, ну, для нас то, в принципі, зрозуміло, що Путін хотів би знищити і повністю е, з лиця землі стерти Україну, але, направду, мені здається, що завдяки своїй розвідці Трамп знає щось більше.
Ні, я не думаю. Я думаю, що він повторює, в принципі, загальновідомі речі, і тут теж нічого нового не бачимо.
Угу.
З моєї точки зору, В цілому всі наративи головні Трампа, які стосуються Путіна, війни, закінчення війни, він уже де-факто висказав. Тому з цієї точки зору, так чи інакше, він буде повертатися до подібних речей, до подібних заяв. І час від часу ми от будемо обговорювати в різних ефірах ці чергові заяви, які багато в чому будуть повторенням повторюваного. Тому з цієї точки зору, і ще раз кажу, тут нічого нового на сьогоднішній момент Дональд Трамп не сказав. Він повторив все те, що уже так чи інакше він говорив, і, на жаль, він буде це повторювати теж достатньо довго. Чому? Тому що йому не вдається вийти на перемир'я, тому що ми вже чітко можемо говорити, що ніякого перемир'я до кінця, як мінімум до кінця літньої кампанії, цієї воєнної літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року не буде. Тому, напевно, все ж таки ми будемо <clears throat> достатньо часто місяців повертатися до якихось подібних заяв і обговорювати, чи є тут щось нове. На жаль, чи на щастя, але е, нічого нового тут не буде, точно так же, як і в багатьох меседжах, які ми чуємо від Путіна, починаючи від половців і закінчуючи того, що він хоче миру, і взагалі він за справедливий мир або за якісь інші нісенітниці.
А, прилетіла сьогодні від Reuters, ну, те, що, ну, давайте назвемо це скандальним матеріалом про те, як одноосібно нібито Піт Гегсет приймав рішення щодо зупинки м, поставок зброї і підтримки України як такої, ще тоді, в січні, ми пам'ятаємо ці процеси, ми активно ці питання обговорювали, і Reuters пише, що взагалі без відома Білого дому, і в Білому домі не були в курсі, мовляв, що саме так діє після наради в овальному кабінеті з головними там очільниками різних е, м, департаментів, які так чи інакше пов'язані з нацбезпекою Сполучених Штатів Америки. Нібито Дональд Трамп жодних вказівок в овальному кабінеті не давав, і тоді поставки зброї і підтримка України зупинились саме от Пітом Гегсетом. Е, наскільки нам можна вірити таким матеріалам, з іншого боку, ну, ми часто про наших колег і журналістів, і ЗМІ говоримо е, про те, як вони спішать поперед батька в пекло за тими чи іншими сенсаціями. А, як на мене, виглядає просто е, таким собі виправданням взагалі дійсно того, що тоді в січні відбулося з підтримкою України нової команди Дональда Трампа.
Ну, з моєї точки зору, це виглядає достатньо дивно, як мінімум, подібна заява.
Ну так.
Я не уявляю собі, щоб хтось, крім президента Сполучених Штатів Америки, міг давати подібні вказівки. Це перший момент. Другий момент, <clears throat> ну, треба розуміти, що це одна з один із найсерйозніших провалів Дональда Трампа за сто днів його перебування при владі. І там я, на відміну від інших, насправді, там багато інших речей не вважаю провалами. Але це був реальний провал по одній простій причині, тому що він викликав достатньо складну реакцію партнерів Сполучених Штатів Америки, які закуповують американську зброю. Тобто, в принципі, в цей момент з'явилася заява, знаменита заява Мерца, майбутнього на той момент прем'єр, ну, він зараз ще не прем'єр-міністр, але майбутній канцлер Німеччини, ну, сподіваюся, обрали вже, да?
Канцлер. Вже обрали, Вадиме.
О, я пропустив, да.
Та дру-, другим голосуванням триста двадцять п'ять голосів. Це наша наступна тема, ми ще поспілкуємося.
Ага. Да, але я маю на увазі, на той момент він іще не канцлером, який сказав про те, що навіщо нам еф тридцять п'ять, якщо його можна виключити однією кнопкою в Вашингтоні.
Так.
І це, звичайно, дуже сильно зламало дуже багато речей, в тому числі і це одна з причин того, чому я достатньо оптимістично дивлюсь на те, що в Україну буде надалі надходити зброя, і Сполучені Штати Америки не будуть виключати нам розвіддані, тому що надійність партнерства набагато важливіша за багато інших речей. І тому з цієї точки зору, да, справді, це одна з найболючіших таких моментів за перші сто днів Трампа. І тут треба, очевидно, все ж таки <clears throat> певні речі дещо коригувати. Ну, напевно, з цієї точки зору і треба дивитись на подібні статті, які з'являються в тих чи інших ЗМІ.
Чи дійсно ви вважаєте угоду, ми не про неї не будемо деталізовуватись, але успіхом Трампа, хоча б єдиним, який йому додасть якихось певних... От ми зараз говоримо про проблеми, ми ще зараз про команду поговоримо обов'язково і певні кадрові зміни, які відбулися, але все ж таки багато хто там приписує з аналітиків, що зараз активно промотуватиме ці всі процеси, які відбуваються навколо угоди з Україною, що дійсно це е, єдиний фактично успіх Трампа станом на сьогодні.
Ну, навряд чи він єдиний, але з точки зору українсько-американських стосунків я можу сказати чітко, що у нас не було іншого вибору, ніж підписувати угоду. Питання в тому, що в якому форматі ми це зробили і навіщо було робити дуже багато непотрібних рухів і непотрібних гойдалок. Але ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній момент <clears throat> розсваритися з Сполученими Штатами Америки ми просто не маємо права, і це буде просто постріл не просто собі в ногу, а <clears throat> в принципі в живіт, напевно, все-таки постріл буде собі. Ми є частиною великого переговорного процесу Європейський Союз, Сполучені Штати Америки. Наш великий там плюс і одночасно є певна проблема для нас, але тим не менше ми є частиною переговорного процесу, і ми знаходимося в безпековому і економічному периметрі переговорів Євросоюз, Сполучені Штати Америки. І тому з цієї точки зору одна з передумов до того, щоб переговори відносно України, як мінімум, продовжувалися і мали хоч якісь перспективи на нормальне позитивне завершення, це було підписання цієї угоди. Тому з цієї точки зору, напевно, все ж таки треба було раніше наймати компанію, ну, яка, в принципі, допомогла написати цю угоду. Напевно, треба було більш ретельно до неї готуватися, але не підписати її в тому чи іншому форматі ми просто не могли. Це теж один із таких важливих аспектів, які зараз в Україні мало хто хоче обговорювати.
А, до команди Трампа пан Уолтс став постійним представником Організації Об'єднаних Націй Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо історію з, до, з Дональдом, з Ілоном Маском, який нібито хотів би повернутися до свого, ну як свого бізнесу, до компанії Тесла, але рада директорів, навіть з'являлася інформація, шукає нібито нового генерального. Менше з тим, чи можна це назвати вже таким землетрусом для новоствореної команди Дональда Трампа і ці зміни? Чи це звичайний е, буденний процес?
Ну, дивіться, ключова історія полягає не в тому, що змінився Волц чи не змінився Волц. Відносно Маска було, не було ніяких нікої ілюзій. Ну, в більшості експертів не було ілюзій з приводу того, що він буде тут довго. Тобто йому тут скучно, реально, це не його історія. Він мислить категоріями польоту на Марс, а не скороченням ікс-чиновників чи чогось подібного. Тому, в принципі, Маск і повинен був йти, але важливо те, що Маск залишається в обоймі Трампа, і ми бачимо, що він залишається людиною, до якої прислухається. В всякому разі, зміна е- <clears throat> тарифної історії, е- зміна історії із митами е- пов'язана саме з Маском. Тобто, в принципі, він і міністр фінансів були авторами, ну, можна сказати, перевороту в світогляді Трампа, який відійшов, в всякому разі, поки що відійшов від ідеї максимальних мит з усіма і прийшов тоді, коли було прийнято рішення про те, що мита повертаються там до мінімальної позначки в десять відсотків, а потім було заявлено про те, що розпочинаються переговори з Євросоюзом про взагалі обнулення всіх мит. Тому це насправді, ну, у нас мало хто на це звернув увагу, у нас багато хто живе досі в ілюзії, що Трамп живе ще в максимальних митах, але тим не менше, тобто Маск насправді був однією з тих людей, які вплинули на Трампа. Тому відносно Маска тут я не бачу проблеми в тому, що він відійде, поки що він залишається людиною, яка впливає попри все на Трампа. Ну і плюс просто так з ним розійтися Трампу буде тяжко, тому що він все ж таки впливає на Твіттер як один із ключових взагалі <clears throat> ЗМІ для Дональда Трампа. Більш важливий для нас момент полягає в тому, що е, поки що Трамп, незважаючи на зміну Волса, Не повернувся обличчям до Deep State. Тобто от головне питання в тому, буде цей поворот чи не буде цього повороту. Тому що оцією маленькою кавалерійською командою робити якісь кавалерійські наскоки можна, але робити великі масовані речі, які передбачають і такі складні речі, як інституційна пам'ять або бюрократична машина, це неможливо. Тому тут головне питання в тому, як буде далі рухатись Трамп, це буде цей частковий поворот до Deep State чи не буде повороту. Поки що ми його не помічаємо, і це, з моєї точки зору, є більш, є більш важливим, ніж змінився Волц чи там поміняв крісло чиновник Y.
Цікаво. Ну, це цікаво, але що його може змусити повернутися до Deep State? Ну, до прикладу, там, ну, до виборів в Конгрес, ми ще знаємо, скільки часу залишилось. Можливо, якісь інші події. От, що це може бути?
Ну, будь-які, будь-які складні процеси в державі, будь-які складні реформи в державі, вони передбачають Deep State. Без них робити це неможливо. Тобто робити це маленькою командою в кілька десятків людей це нереалістично. От тут головне питання, <clears throat> наскільки його команда, яка, в принципі, підібрана, крім всього іншого, за принципом особистої лояльності, наскільки вона готова буде пробивати ці історії і, власне кажучи, звертатися до Deep State в своїй відповідній інституції.
Угу.
інституції.
Отже, Фрідріх Мерц, новий новообраний канцлер Німеччини. Це відбулось буквально годину тому у другому турі голосування. Бундестаг, ну і, зокрема, в Німеччині, в Німеччині трьохсот двадцятьма п'ятьма голосами підтримали Фрідріха Мерца на цій посаді. Звісно ж, для багатьох українців там перша асоціація з паном Мерцем – це там надати Україні Таурусу чи не дати, це вирішення цього питання. Але направду, що і кого ми побачимо зараз на європейському континенті? Якого нового канцлера?
Ну, поки що достатньо тяжко буде щось говорити, тому що ми бачили по першому голосуванню, наскільки тяжко йому буде проводити е- <clears throat> будь-які рішення через Бундестаг. Це перший важливий момент. Другий момент, те, що він буде проукраїнським, це уже апріорі, і, в принципі, це величезний плюс для нас. І третій який момент, який для мене є, з моєї точки зору, в всякому разі, для мене він є визначальним, це, я повторюся, переговори Є С Сполучені Штати Америки, від яких буде багато в чому залежати, як будуть виділятися гроші України, коли вони будуть виділятися, як буде виділятися, в принципі, воєнна допомога для України зі сторони Є С, в тому числі зі сторони Є С і в тому числі частково зі сторони Сполучених Штатів Америки. Наскільки Мерц буде зараз займати Яку позицію він буде займати, поки що я відповісти на це питання не можу. Але по його заявах, в всякому разі, мінус два місяці тому, він був достатньо жорстко настроєний. Він говорив про те, що потрібно реально будувати армію Є С, потрібно відходити від залежності від Сполучених Штатів Америки, говорити про суб'єктивізацію Європи і так далі, і так далі. І це все буде відбуватися на фоні реально дуже серйозних викликів в Центрально-Східній Європі, коли ми маємо всі шанси отримати альянс Угорщина, Словаччина, Румунія, по суті, по кордону України, <clears throat> країн, які будуть займати антиєвропейські позиції і антиукраїнські позиції. І це, звичайно, буде величезний виклик для нас. І тут питання в тому, як буде діяти і що буде робити Мерц, який, повторюся, в своїх заявах був достатньо європоцентричним і достатньо антиамериканським. Ну, наскільки це <clears throat> може собі дозволити канцлер такої країни, як Німеччина. Але, тим не менше, поки що нам потрібно дочекатися все ж таки перших дій, тому що заяви прийшли, певні речі ми почули, потрібно дочекатися перших дій. Тауруси, з моєї точки зору, от як би там хто не говорив, Тауруси – це важливо, але це лише одна із багатьох частин того, що може і як може рухатися Німеччина по допомозі Україні. Але ще раз скажу, що дуже важливим будуть, надважливим будуть переговори Є С США.
Ну, я тут розумію, що від коаліції, яка буде створена, він також залежний.
Безумовно, він залежний від неї, тому я говорю, що наскільки, щоб ми розуміємо, наскільки складно буде проводити будь-які рішення, зважаючи на перше голосування за нього в Бундестазі.
Угу. Спасибі вам, Вадиме, за ваш час. Дякуємо за те, що долучилися сьогодні. Ще раз нагадаю, друзі, всім тим, хто нас дивиться, Вадим Денисенко був у вечірньому стрімі на ютубі Влада Волошина. Це відео ви зможете споглядати також і на офіційному ютубі телеканалу «Прямий». Вадиме, до зустрічі і дякую ще раз. Друзі, всім дякую за підписку, за ваші лайки, коментарі і побачимось обов'язково з вами ще неодноразово. Слава вам і слава Україні!